Вітаю всіх. Ну і питання мені задають постійно, цікавить людей. Працівників ТЦК відправлять на фронт. Працівників ТЦК відправлять на фронт. Давайте глянемо. Двома колодами. Працівників ТЦК відправлять на фронт. Ні. Це карта відповідь ні. Але буде трансформація. Це відповідь ні. Причому, але ось, знаєте, я б не сказала, що це буде нуль. Буде щось таке цікаве. Верховна жриця знову випадає. Буде там трансформація і необхідна. Знаєте, <laughs> прикольно. Якщо завдяки, щоб не відправляли ТЦК на фронт, буде зупинка війни цієї довбаної, хай буде так. Вони не встигнуть їх відправити на фронт. Не встигнуть. Поки вони роздупляться, не встигнуть. Частково так, частково беремо. Але тут, ось тут закладається частковий рух, я б сказала. Смерть – це трансформація. Як так або ні, відповідь ні, і сильна, серйозна трансформація процесу. Їх на нуль не відправлять. Але кудись відправлять. Так, доведеться брати. Так, зараз знайду. У мене тут все зло складається так, що щоб малий не діставав. На жаль, поки що немає окремої кімнати на все. Беру цю колода воїнів. Бойова. ТЦК. Працівників ТЦК відправлять на фронт. Давайте глянемо цією колодою. Працівників ТЦК відправлять на фронт. На передову. Давайте глянемо. Бо... Ні. Ні, їх не відправлять. Їх туди не відправлять, бо їх приб'ють. Їх приб'ють. Угу. Да-да-да. Так, дивіться, довгострокова перспектива. Це як ресурс на довгострокову перспективу. І я ж кажу, не встигнуть. Не встигнуть, домовленості йдуть. Не встигнуть. Домовлятись будуть. Не встигнуть. Дуже добре, не встигнуть. На майбутнє, це як коли буде вже зупинка війни, зрозуміла ця лінія бойового зіткнення, якось варіант АТО, коли там нічого такого не відбувалося, без активних бойових дій так. Їх можуть відправити, коли буде пауза і не буде активних бойових дій. Ось який висновок я з цього роблю.
Давайте тут подивимося ще. ТЦК відправлять на фронт, на передову. ТЦКшників відправлять на фронт на передову. Давайте тут ще гляну. Що тут мені скажуть? Ну, хитрі дії. Вивчають це питання. Я ж кажу. Знову. Знову. Карта Бланка. Це у мене в Ленормані. Коли випадає ця карта, це таємничість така. Можна і прирівняти до Верховної Жриці. Конкретно. І тут є певні моменти, які думають, так, чоловік, дивіться, там вивчається питання серйозно, розглядається і вирішується. Тобто, я б сказала, ні. Варіанти розглядають, що з цим робити. А ось тут відкупитись намагатимуться. ТЦКшниками будуть вирішувати жорстко, що з ними робити. Вони на фронт таки попадуть, але я не думаю, що. Угу, є. Таки є. По Ленорману є у них варіанти. Не всіх, але попадуть. Але, бачите, ось далі допомога. Це як підкріплення, це як допомога. Ось там, де не загострення буде. Не під час загострення їх туди кинуть, не під час загострення. Єдине, що можу сказати. Ось це втрати. Поповнять ними втрати. Втрати ними поповнять. Однозначно, буде. Але не в загострення. Не в таку активну фазу. Все, що я можу робити висновок, три колоди. Не можна просто сказати чітко, там стільки оця возня серйозна, що мені йде не в гостру фазу. Я кажу те, що мені йде від цього. Від цих розкладів мені прийшло в голову, і я вам це озвучую. Тому чекаємо, дивимось.